Бог ще зранку із нами, як тихо, І у шумі міського гучного життя, І у час, коли в нас відбувається лихо, Бог є поруч тоді, як не діють слова. Бог говорить у тихому шепоті вітру, І в промінні яскравому каже до нас. Він свободу дає від гріховного гніту, І все ближче до нас життя кожен час. Бог любов проявляє тобі через друга, Що стоїть на колінах і молиться знов. І якщо десь у серці з'являється туга, ти згадай, що Бог є сама перша любов. Бог сьогодні з тобою і веде тебе в вічність, та ти будеш в обіймах Його назавжди. Не рівняйся на те, як живе зараз більшість. Серце сьогодні перевір своє ти. Бог не лишить того, хто являється вірним. Він з тобою сьогодні, тільки з ним говори. Будь завжди своїм серцем Богу покірним. Бога й людей усім серцем люби.